Вітаю вас, Україна! Розпочинаю другу частину цього випуску, ну вона буде і заключною. От. Я вчора виклав першу частину і наче сказав там, що післязавтра продовжу. Ну, в принципі, так я і планував. Післязавтра продовжити все з електронікою. От. А сьогодні я встиг зробити все, що механічне. Отвори, кріп, закріпив кулери. Це верхня кришка. Так, тут уже закріплений кулер, тут більш производительніший, бо є тонші такі п'ятнадцять-десять міліметрів, це двадцять п'ятка. От, закріплено два реле двадцять амперне і третє на платі вже. Планував два, але порахував, що є деякий нюанс, що два буде мало, і я це вам покажу в кінці випуска, намалюю блок-схему і розкажу чого. Чому так? От. Тут ось я закріпив латунні клеми, крепко, геть і не шевелиться нічого. І потім уже, як налаштується оця плата, на стійки і в ці отвори, в общем, закріпиться вона намертво отак. От, вона буде від кулера приблизно на отакій відстані, щоб він її добре обдував. І щоб повітря ще йшло в боки, на блоки живлення трохи попадало. Ну, в основному гріється оця плата. От. І ще чого я поставив такий кулер, не тільки то, що вона більше гріється буде. Гріється, ну, наприклад, ну, скажімо так, більше гріється діод, ніж шимка. І гріється сильно дросель. От, тому лишнє не помішає. Тут буде струм шість ампер виставлений. Тому буде з таким обдувом гарним. Нічого йому не станеться тоді. Він і вісім видержує, ну бажано більше ні. Я не можу зрозуміти виробника і плат, і ікс ель сорок шістнадцять. В даташит ікс ель сорок шістнадцять пишуть, що максимальний струм вісім ампер. Роблять ці плати і пишуть дванадцять ампер. Хтось десять, хтось дванадцять. Які дванадцять, як ікс ель ця на вісім. <laughs> Друге, що смішно. Пишуть, що ця плата працює в шим на триста кілогерц.
Не раз замірялось сто вісімдесят кілогерц. Откуда ті триста кілогерц? Ну, мене це, в принципі, не так колише, мені все одно, чи сто вісімдесят, чи триста зараз. Головне, що вона працює, шість ампер вона витримає. От, тому тут, понятно, буде кріплення і цікаво. Далі. Передня панель. Ну, тут самий мінімум. Менше вже, ну, то закріплено, вольтметр, світодіоди, кнопка без фіксації. От. Ну, в двох словах я об'ясню. Оце у нас включення е, блоків живлення. Ну, один включається зразу, а другий тільки коли розрядиться акумулятор, контролер включить. Це у нас байпас. Якщо потрібно, включений байпас, якщо байпас не треба, виключили байпас. Далі. Індикатор зарядки. Зараз не можу показати, не підключений. Дуже цікавий світлодіод. Багато хто не бачив такого кольору. Покажу потім. Другий світодіод рядом — це індикатор аварійного відключення акумулятора. Коли нижче одинадцяти вольт спадає, акумулятор раз і відключився, і світиться індикація. Далі, вольтметр. Ну, тут все просто і понятно. Вольтметр завжди буде працювати. До речі, то, що ви бачите два провода, він трьохпроводний. От. Він живлення буде брати весь час, як тільки буде ввімкнута ця клавіша. Тобто від цього блока первого. От. Живлення буде брати від отсюда по червоному проводу, чорний просто от паяв я. От. По жовтому, жовтий не безпосередньо на клеми акумулятора. Жовтий завжди виміряє і показує, яка напруга на акумуляторі. От. Навіть коли не працює зарядка, він заряджений, все одно він світиться, він там потребляє міліампери і не з батареї, так що хай собі світиться. І показує, скільки вольт. Але є така ситуація, наприклад, не стало електроенергії, щолкайте тут скільки хочете, і виходить, що живлення вольтметра відсутнє, він не світиться, а людина хоче побачити, а скільки ж в нього осталось батареї. Ось для цього кнопка без фіксації. Живлення вольтметра буде через два діода підключено. Один діод із блока живлення, а другий діод прямо з акумулятора. Тобто не надовго прижали кнопочку, з акумулятора пішло живлення вольтметра, ви побачили, скільки напруга, відпустили. Все. Мінімум, що тільки можна на цій передній панелі. Вже готова, підпаять тільки і все. Далі задня панель також готова.
Задня панель готова. Значить, у нас, ну, тут кулер той затягує, цей викидує. Це понятно, а тут трохи тонший, тут п'ятнадцять міліметрів. Достатньо, щоб витягнути тепле повітря. А, клеми, клеми акумулятора. Ну, скажімо, тут не такі великі струми, ну тут е, дріт влазить шестерка. Ну, можна примінити і четверку. Це не інвертор, що там треба шістнадцять квадратів, наприклад. Тут чотири шість, на цей струм достатньо. От. Далі вихід на споживання дванадцять вольт, на аварійне освітлення. Два їх. Один іде тільки тоді, коли нема світла. Ой, кажу, світла, це неправильно казати. Коли нема електроенергії. От, вмикається реле, подає сюди дванадцять вольт. Як тільки електроенергія з'явилася, реле відключило і тут нуль. А ця пара може працювати завжди, коли ми включаємо байпас. Включили, чи є електроенергія, чи нема, тут завжди дванадцять вольт. Ну, можна е, не тільки аварійне освітлення, можна роутери підключити сюди, не, не так е, проблемно. Ну, вхід. До речі, це не китайський розйомчик. Не дивуйтесь, що я такий слаботоковий. Це з підсилювача, з підсилювача, там де більше споживання, ніж блоків. Підсилювач Піонер. Японський. І японський цей розйомчик. Ну, тут уже, тут буде підпаюватися. Все воно закріплено на фіксаторі різьби. От, і ще будуть гаєчки е, припоєм контрагаються, і потім оці ще пригнуться і припаяються, щоб не було такої дуги лишнього, лишньої оми не з'являлись. <coughs> Ось так. А вже завтра буду займатися з електронікою. Ну, якщо з цим модулем все ясно, тут виставили струм, виставили напругу і все. І готово. То з цими прийдеться попрацювати добре. Значить, цей модуль, що відмикає при розряді одинадцять, ну тут вже двадцятиамперне реле запаяне. При одинадцяти вольтах він вимикає батарею. От. Я спочатку, спочатку, вибачаюсь, не думав, що з ним ще далі робити, а потім він там при дванадцяти, наприклад, щоб він включив. Але потім подумав, що трошечки це невірно, і коли буде намальована блок-схема, я покажу чого, бо був теж один нюанс є. От. Один нюанс заключається в тому, що Він не вимкне батарею, коли є мережа і акумулятор заряджений. От. І тому тут прийдеться дещо, ну, дві дорожки ріжеться, сверлиться дирочка, виводиться інше, там діодик, резисторчик і все. І він буде вимикати, блокуватись, як тільки є електроенергія. Це я зроблю, дороблю цю схему, не вопрос. А також прийдеться покопатися з цим добряче. Він розрахований на те, що коли він міряє напругу з акумулятора, заміряв, він все время споживає, скажімо так, із акумулятора. І навіть чи є зарядка, чи нема, він бере оттуда. І виходить, споживання наче й не таке велике, там в дежурному режимі п'ятнадцять міліампер, але коли воно в роботі, коли йде зарядка, то тут буде сто міліампер. Ну, на що воно треба? Те ж саме, значить, ми лишаємо від акумулятора тільки два оцих резистора, які заміряють нижній і верхній порог. А все остальне живлення таймера п'ятсот п'ятдесят п'ятого реле, все буде робитися від блока живлення цього дежурного. І все. Тобто роз'єднали. Ну, трошки тут так, головою думати не особо, а просто акуратненько взяти скальпель, там отрізати, там підпаять, і все буде чудесно. От. Тому вже я завтра буду, правда, не зранку, завтра неділя. От, в неділю не можна працювати і паяльник включати, як мінімум, поки в церкві правиться, та й взагалі бажано вже під вечір. Тому десь після чотирьох, після п'яти я завтра буду вже займатися цим. Тоді вже, коли відрегулюю, я вам покажу його вже в роботі. Нема смисла показувати, що я там дорожку розрізав. Ну все тоді, до зустрічі далі. Відео засняте до того, як я малював схему, та до того, як вже я вам показав його внутрішні. Є ще не чотири, а п'яте реле. П'яте реле і кнопочка. П'яте реле, кнопочка. Це є однією з таких скритих секретних функцій, яку я покажу вам в роботі, коли вже буде він скручений у кінці відео. І в двох словах я розкажу, як воно працює.
От, на схемі воно зараз розбиратись не буде. Схему я ще не малював. От, і все паяв практично як? Не то, що практично, а сто відсотків без схеми, вся схема в голові. Та яка тут схема? Дитяча схема, просто роботи багато, дротів до хрена. А так нічого такого складного нема. Зараз я закріпляю цю штуку і починаю вам показувати. Але ж оце покажу пізніше. Готово. Можна закручувати. Скажімо так, нічого складного зробити може навіть любий майстер без досвіду. Головне собі правильно все спаяти, не помилитися. От, щоб нічого не вийшло з ладу. От. Ну, в двох словах, звісно, поясню, що тут. Схема не складна. До речі, вона ще не малювалась, зараз я намалюю. Намалюю поза кадром, щоб ваше, час ваш не займати довго. І поясню по схемі, по функціям. Після того, після схеми, я вже включу виріб, покажу його в роботі. Значить, що тут? Два блока живлення. Це для зарядки восьмиамперний. Але зарядка виставлена на шість. І нормально, ледве тепле, кулер охлаждає. Це дежурка. Значить, при дежурному режимі споживає, ну, може, один ватт, і то не думаю. Там при дежурці споживається п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну, в общем, максимум тридцять міліампер при дванадцяти вольтах. Це дуже мало. Також він використовується, коли потреба срабатує тоді реле і при потребі робить байпас. Байпас робить на вихід один з виходів. Один без байпаса, другий з байпасом. Теж покажу в роботі. Ну, тут все, ді сі ді сі, все знайоме хотів вам сказати. ді сі ді сі перетворювач, такий, що приміняємо усі, я вам показував його. Дві платки контролю ем шістсот один, також всі майстри їх знають, нічого такого особливого. Що тут? Резистори тридцять дев'ять Ом, це кулери включ-, вмикаються тоді, коли працює зарядка, і вмикаються до шістнадцяти вольт. Після цих резисторів на кулерах одинадцять вольт. Це не максимум дванадцять, і він тихіше робить, але ж продуває нормально. Далі, реле. Ну, реле, виходить, оце двадцятиамперне. Ось два реле двадцятиамперних. От. Четверте реле на включення мережі двісті двадцять для основного зарядки десятиамперне. І ще є ось маленьке реле, секретне, про яке тільки в кінці покажу, що воно робить. От, у схемі ми його розглядати не будемо.
До речі, я його вже зробив в самому кінці, коли прилад десь добу робив випробовування. От. І нагружав, скажімо так, нагрузку робив такі ось ніхроми. І все, заміряв шість ампер і е, акумулятор ставив, правда, дохлий, ну він його на чотирнадцять і чотири заряджає і відмикається. Ну, скажімо, тут все працює. Ну, зразу покажу, що в нас в двох словах. Оце в нас, оця частина, це верхня. Це в нас нижня. Значить, внизу і вверху. Низ. Все по феншую. Гвинтики білі закрасені чорним лаком і стоять гарні резинові ножки, щоб він не царапав гвинтиками щось там, чи меблеве, чи що, не знаю, резинові ніжки. Верх дуже красиво, навіть коли є зарядка, там ще світодіод видно, красний, а потім синій. Так, що в нас далі? Далі треба розвернути так, щоб було понятно. Це в нас задня панель. От. двісті двадцять вольт. Клеми на акумулятор і клеми виходу. Один з байпасом, другий без байпасу. Кулер, сітка. Нічого лишнього і секретна кнопка, про яку в кінці. Так, передня. Ну, тут теж нічого лишнього. Включення, включення байпасу, світлодіод зарядки, коли працює зарядка, вольтметр. Коли є двісті двадцять, працює весь час, ніколи не тухне. Коли немає і хочеться глянути, яка напруга, нажимаємо кнопку без фіксації, показує напругу. І аварія червоним засвічується, коли акумулятор відключається при розряді десять і вісім сам по собі. Отак от, нічого заумного. Закручую і малюю схему. Ну, схема як? Блок схема, тому що кожний транзистор малювати не треба. Тим паче, що готові модуля. Блок схему і, мабуть, вся мінусова шина, всі мінуси сходяться. Тому мінус буде позначений, скажімо так, масою. От, і все. Буде просто розібратися. Там, де намальовано, то мінус. А комутується тут тільки плюс. Все, йду малювати. Закручую в сторону і малюю. Я намалював схему. От. Але засняв відео, подивився, що там тільки розборка схеми більше двадцяти хвилин і ще не робив підключення, перевірку.
Таке довге відео не буде цікавим для вас. Тому краще зробити ще один, одну частину. На цьому ми другу частину закінчимо. Ось такий виріб вийшов. Вже все закручено. Навіть ніжки резинові. От, все ідеально. Наче, якби ще підписати, то взагалі. Ну тут нема що, і так ясно. Красне включив, байпас. От. Покажу в роботі. Все нормально. От. А схему вже будемо роздивлятися в цьому, цей же ж день, сьогодні, тільки вже я викладу той випуск із схемою і перевіркою, бо він буде теж біля тридцяти хвилин з лишнім, більше тридцяти. Викладу вже на вечір перед сном. А зараз викладу вже випуск другий. Ну, поки що сильно надовго не прощаємося, до вечора. Хай щастить вам Україна, хай вам всім щастить, менше цих тривог. І скоріше б хотілося, щоб, ну, скоріше, щоб уже це все пройшло. І ми забули за як страшний сон. Ну як, ми ніколи не забудемо, ми сто років будемо пам'ятати, що таке Росія. І у нас вже не буде тих відносин, які були, скажімо так, навіть кілька років тому. Все, за це треба забутися. І пам'ятати, що це ворог, який може в будь-яку хвилину ударити в спину. Тому будемо наращувати захист. Ну все, до вечора. Вдячний, що ви подивились. Якісь, якщо є питання, є номер телефона в описі, є, дзвоніть. Якщо якісь є питання при придбати ліхтарі, перероблені гарні на літій-іонах, також є номер, телефонуйте. Все, до зустрічі увечері.